Привіт-привіт! З вами Радіо Бука і я пані Ганна. Сьогодні в нас міське фентезі. Автор Юлія Богута, назва «Відьмина служба підтримки». Анотація. Мене звати Елайна Мортал. Я один з перших психологів для нелюдів, що працює в конторі «Відьмина служба підтримки». Кожен день я зустрічаюся з різними створіннями, яким потрібна моя професійна допомога або ж просто душевний співрозмовник. Не було б у мене гарного почуття гумору, я б давно потрапила на прийом до своїх колег. А так вимушена кожен день подорожувати в пам'яті клієнтів, щоб розібратися з причинами їхніх проблем. О, свята Інсаніє! Дай мені сил не з'їхати з глузду, допомагаючи іншим. Інакше я віднайду тебе, і ти сама станеш моїм особистим психологом. У тексті «Відьма», Кохання, Гумор. Приємного прослуховування.